Проблема сміття у Жовтих Водах існує роками. Вона проявляється у засмічених громадських просторах та відсутності сталих рішень поводження з відходами. Ми зрозуміли, одних розмов недостатньо. Громаді потрібен приклад і чітко організовані дії. Саме так з'явився проект «ЕкоПросвіта: впорядкуємо відходи разом», який реалізовує громадська організація «ВоланЦентр» спільно з «Жовті Води Сіті». Початком стала відкрита розмова, круглий стіл. А далі ми перейшли від слів до дій. 7 січня ми організували зимову толоку на популярній гірці в місті, яка після активного відпочинку була засмічена пластиком. Попри дощ і багнюку до прибирання долучилися мешканці міста. Ми зібрали 13 кілограмів пластикових відходів і передали їх на переробку. Паралельно ми працювали з інформацією, публікували журналістські матеріали, новини, аналітику та створювали основу для електронного екобуклета. Важливою частиною проекту став конкурс зі збору вторсировини для організації міста з фінансовою мотивацією. Уже зараз ми бачимо результат. Зібрані відходи перетворюються на ресурс для розвитку місцевих ініціатив. Цей проект показав, громада готова об'єднуватися навколо практичних рішень, які змінюють місто.